Двигун Андорія чотири С Т дев'яносто М один, турбодізель для установки на всі моделі УАЗ, газель, саморобні трактори і на ГАЗ шістдесят дев'ять. Продаж, установка. Міряємо компресію. Четвертий циліндр. Четвертий циліндр тридцять атмосфер, як бачите. Йдемо на третій. Третій циліндр. Спостерігаємо. Третій циліндр тридцять, як бачите. Переходимо до другого циліндра. Другий циліндр тридцять. Переходимо до першого циліндра. Як бачимо, тридцять. Все, дякую за увагу.